Вітаю, шановні слухачі подкастів DIF Dive Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. А я нагадую, що в форматі DIF Dive аналітики та експерти коментують та аналізують тенденції, виклики та загрози суспільно-політичного життя в Україні та в світі. Ми також запрошуємо авторів статей на нашому сайті та в соцмережах у рамках менторської програми. Сьогодні вперше у нас за 15 випусків DIF Dive буде багатоголосся. Тобто ви почуєте трьох учасників нашого подкасту. Це буду я, Юрій Горбань, комунікативний менеджер Демініціатив. Я буду модерувати цю розмову, а мої співбесідниці – це директорка фонду Демініціативи Світлана Барбелюк та редакторка веб-сайту і друкованих видань фонду Ірина Філіпчук. Доброго дня, панство!
Доброго дня.
Добрий день.
Ваші голоси нарешті почують. Це, до речі, у нас є такі, скажімо, публічні особи в фонді, це аналітики, експерти, Тарас Жовтенко, Олексій Гарань, Петро Бурковський, Марія Золкіна і ще декілька наших аналітиків, які постійно виступають в засобах масової інформації, їх знають слухачі, їх читають. А от ті люди, яких я представив, це, скажімо так, надійний тил. І цей тил – це якраз Світлана і Ірина. Все, що публікується на сайті, в соцмережах, разом з Ксенією Кутовою робить Ірина Філіпчук, а Світлана Барбелюк – це людина, яка відповідає за все в організації, вона директорка, підпис, печатка і все, чим живе наша організація, це без неї це не відбувається. Отже, давайте будемо говорити сьогодні на дуже важливу тему. Ми говоримо, як правило, про якісь тенденції, явища, події, коментуємо, аналізуємо. А ми сьогодні поговоримо про Ілька Кучеріва, про людину, яка заснувала фонд, ім'ям якої названо фонд. Приводом для цієї програми стала сумна дата. Вже 13 років тому Ілько залишив цей світ, але з іншого боку, те, що він робив, воно живе і воно зараз здійснюється. Наприклад, ми візьмемо тему НАТО. Зараз Україну готують і Україна готується до вступу в НАТО. Да, звичайно, це буде, можливо, не відразу, але ми вже туди рухаємося, і громадська думка, до речі, вже переламана, особливо після російського вторгнення. Тобто ми дивимося цифри. Коли з Ільком перші заміри робили довіри до НАТО або бажання українців вступити в цей альянс, у нас були цифри, дуже такі, 20 ми вже раділи, але потім була хвиля, впала до 10 і навіть менше 10.
Так отже, сьогодні цифри підтримки вступу України в НАТО уже далеко за 50, деякі дані соцслужб говорять про 80% підтримки вступу українців в НАТО. Отже, те, що Ілько колись пропагував, боровся за що, воно здійснюється. Отже, ну давайте ми згадаємо ці часи, коли Ілько став таким євроатлантистом, він про себе таки називав «Я євроатлантист». І, Ірино, згадайте його натівські оті починання, як це було, як він за це вболівав. Ну, Світлана додасть до вашого.
Ну, добре. Про те, що Україна повинна стати членом НАТО, і це цілковито відповідає її інтересам, а насамперед гарантує безпеку державі, Ілько говорив, наголошував з перших днів діяльності фонду. І, власне, тема євроатлантичної інтеграції, європейської інтеграції стала однією з головних дослідницьких тем, яку просував фонд, просуває донині. Да? Ілько вважав, що влада недостатньо говорить з громадянами про її безпекові інтереси. Непоінформованість громадян стосовно НАТО взагалі тоді зашкалювала. Вона шокувала на початку 2000-х років. Ми проводили тоді постійно опитування, заміри, що моніторинги, як українці ставляться до вступу України в НАТО, але паралельно закидали такі питання провокативні, щоб прозондувати, що вони взагалі думають про цей альянс. І, наприклад, скажімо, лише 1% українців тоді давав правильну відповідь на запитання, скільки воєн розпочало НАТО. Да? Всі називали там велику кількість воєн, хоча насправді це була одна війна. А ще один парадокс – кількість українців, які воліли б, щоб Україна вступила у Північно-Атлантичний альянс, да, була там значно більшою, ніж тих, хто хотів вступу у НАТО. Тобто люди, не розрізняючи, да, ці назви, їх відлякувало саме слово НАТО. І тоді в 2005 році Ілько ініціював такий цікавий проєкт. Він говорив, що треба закінчувати з епохою темників, да, коли адміністрація президента диктувала медіа, про що вони повинні писати. І треба починати епоху ясників. І так народилася у нас ціла серія матеріалів, які просто і доступно розповідали українцям про те, як вплине на їхнє життя приєднання України до НАТО. А згодом ми розпочали підготовку, да, і Видали, зняли документальний фільм «Україна в НАТО. Міфи та реальність». Я думаю, Юрко, ти більше можеш розказати про цей фільм, як автор сценарію. Тобі слово.
Ну, це справді Ілька була ідея зняти такий дуже доступний, ну, скажімо, не пропагандистський, а інформативний фільм про міфи, які оточують, які ще тягнулися з радянських часів, що НАТО агресивний військовий блок, що НАТО це дорого, НАТО це проти Росії православ'я. Ну, там десь 8-10 ключових міфів. І ми, Ілька ідея, давайте ми їх розвінчувати в дуже простій, такій доступній формі. Нас тоді підтримало МЗС, тоді міністром був пан Огризко, він виділив кошти. І цей фільм ми зробили його тривалість десь до години. Режисер Роман Коржов. Знімали ми його в Словаччині, частину цього фільму, ну, щоб показати, яке ж там НАТО войовниче і агресивне. Крім того, ми знімали в Севастополі, там, де кричали «Не пустим натовський сапог на Севастопольський порог». Знімали, звичайно, в Києві, з експертами спілкувалися. Фільм вийшов, як потім писали в коментарях, що цей фільм краще, от, знаєте, які в школах то навчальний посібник для того, щоб навчити чомусь. Так от ми якраз цей посібник, відеопосібник і видали. Його, до речі, ми презентували у Києві. Була цікава презентація. Були міністри закордонних справ України, там був Борис Тарасюк, і був Огризко. Був, до речі, Кваснєвський, президент Польщі.
Кваснєвський, так.
Ну, він вже був у відставці, здається, але він прийшов теж на презентацію кіна. Далі ми оце возили фільм по всій Україні. Ми його показували в Донецькому університеті, в Ужгородському університеті, бо частину матеріалу ми зняли в Ужгороді. Тобто Ілько був і перше народив цю ідею, він продюсером був, він знайшов гроші, він був редактором цього проєкту, ну і учасником цього фільму. Так що я вас закликаю, подивіться, цей фільм, він є в Ютубі. Знову ж таки, назву повторю. «Україна в НАТО. Міфи і реальність». В описі до цього подкасту ми дамо посилання на цей фільм, тож запрошую, подивіться, з якими аргументами ми разом з Ільком Кучерівим виступали за НАТО, щоб люди його сприймали краще. Ну і, Світлана, згадайте ваш такий спогад про Ілька, про його натівську історію.
Я хочу додати до того, що розповіла Ірина і Юрко розповів стосовно цього фільму. В цьому фільмі є такий момент, якраз коли людина, яка сидить в центрі Севастополя, його питають, чи потрібно Україні вступати в НАТО. Вона категорично відмовилась, сказала, що Україні не потрібно вступати в НАТО. Але коли я запитала, чи може вступати Україна в Північно-Атлантичний альянс, на що він сказав, окей, це дуже круто, і то-то, то-то, то-то. Тобто це говорить про те, що люди багато чого не знають І от Ілько, треба йому дати належне, що він завжди був за НАТО, він завжди говорив, що Україна тільки виграє, коли вступить в НАТО. І це буде якраз безпека для України, для всіх громадян в Україні.
Ну, а крім того, Ілько не вилазив всіх форумів, вибачте, ініціатив, входив у ці ліги, робив безпекові конференції, тобто він настільки був драйвером цієї теми України в НАТО.
Ну, це тут просто він якраз був, да, Україна в НАТО, і саме цікаве, що не тільки Україна в НАТО, а розбудова демократії в Україні. І у нас він завжди приходив, і він говорить, ну що, ми нарешті розбудували демократію в Україні чи ні? І ще пам'ятаю один такий момент, коли, як там у нас було, що там садок вишневий коло хати, а ми всі в НАТО, в НАТО, в НАТО.
А він любив жартівливій формі, так, щоб просто доносити ці ідеї до людей.
Такі жартівливі, і це було досить доносити інформацію. І ще можу сказати, що крім фільму, ще були, якщо я не помиляюсь, 2007 чи 2008 у нас ще був чемпіонат Європи по футболу, і у нас якраз ми поєднали тематику футболу і тематику НАТО. Також інформативні були такі ролики
Це у нас було гасло «Україна в НАТО», Вища ліга європейського футболу.
європейського футболу. Та. І дуже цікаво, там дуже були такі, ну, цікаво і такому, що треба, я ж кажу, що Ілько в цьому питанні молодець, для нього безпека України і те, що корисно чи не корисно для України, не для окремих осіб, там, державних чи недержавних, а от чи це для України буде позитивно чи не позитивно, оце головне було. Корисно чи не корисно, це надасть шкоду Україні. Він завжди це дуже сильно відслідковував. Тут треба йому надати належне.
І ще про Ілька, про його цей невиправний оптимізм, як він сам про себе казав. У нас на сайті, до речі, з'явилася публікація Віталія Довгича, це журналіст, теж колишній працівник Демініціатив. Він згадує один дуже кумедний, або навіть не дуже кумедний, а серйозний жарт. Жарт цей пов'язаний з тим, що Ілько Кучерів підійшов до тодішнього генсека НАТО лорда Робертсона у 2010 році і сказав, оскільки українці ще, так би мовити, не готові йти в НАТО як країна, чи можна я стану індивідуальним членом НАТО, тобто персональним членом НАТО? Це виглядало дуже цікаво. Робертсон теж людина з почуттям гумору виявилась. Він сказав, що заявка містера Кучеріва на індивідуальне членство в Альянсі – це дуже серйозний жарт. А дивіться, що сьогодні відбулося. Ніби жарт, але сьогодні Україна ось уже на порозі НАТО, і це вже не жарт.
І хай бояться наші вороги.
Да.
Да, давайте ще про Ілька. І тут я хочу згадати ще дуже таку історичну постать в Україні, яка причетна, дуже причетна до нашої діяльності. Це Ірина Бекешкіна, відома соціологиня, громадська діячка, наша директорка, яка після Ілька стала директоркою. Я хочу згадати гасло, яке ми розміщуємо у всіх там носіях. Це гасло нашого сайту. Слова Ірини Бекешкіної: «Поки ми живі, нічого не вирішено остаточно». А от давайте згадаємо, ми як ветерани фонду, Ілько, які гасла він висловлював. Я, до речі, знайшов в публікації газети «Україна молода». Заголовок: Ілько Кучерів: «Вірю, люди зможуть і повинні змінювати світ на краще». Про його невиправний оптимізм, Ірина, Світлана, може щось додасте?
Я можу сказати тільки, що цікаво, коли з Ільком спілкуєшся, оскільки він директор фонду, і фонд пройшов за 30, вже 30, скоро буде 31 рік, дуже багато було перипетій. Але він ніколи не зупинявся. У нього завжди були ідеї, він шукав нові ідеї, він дивився, які є нові ідеї і проекти в інших організаціях, в інших світах. І він завжди хотів, щоб фонд також впровадив якісь нові ідеї. От ці ідеї, які зараз дуже популярні, це стратегічні сесії, розроблені стратегії в НГОшному секторі, Ілько вже починав ще наприкінці 90-х років. І перші у нас сесії ми проводили, ми ніяк не розуміли, що це таке стратегічна сесія, що таке стратегія організації. Він уже тоді все це провів. І якраз і шукав нові проекти. Ми проекти починали, вони не йшли, деякі проекти були, жили декілька років, декілька місяців, <laughs> декілька десятиріч. І це було досить цікаво. І повторюю, що ніколи не зупинявся, він завжди шукав щось нове. І завжди сказав, що люди – це є основний ресурс організацій. І один одного повинні підтримувати, і це було якби так цікаво з ним співпрацювати. І що треба надати належне Ільку, от що мені в ньому подобалось, у багатьох нинішніх лідерів такого немає. Він завжди відповідально відносився до всього. От він не боявся бути відповідальним.
Дякую. І я нагадую, що ви слухаєте DIF Dive, це подкаст Фонду демократичної ініціативи. Сьогодні ми говоримо про нашого засновника, про директора Фонду демократичної ініціативи, про Ілька Кучеріва. І мої співбесідниці – це директорка фонду Світлана Барбелюк та редакторка наших всіх носіїв інформаційних Ірина Філіпчук. І давайте проговоримо ще про Ілька, і його називають батьком українського екзитполу.
Ірино, ви про це писали чимало, це стало одним із таких фішок фонду, ми протягуємо цю тему в виданнях нашого фонду. Чому його називали батьком екзитполу?
Традицію проводити екзитполи на виборах запровадив в Україні фонд «Демократичні ініціативи». Так, ми про це весь час згадуємо, коли настає якийсь черговий етап екзитполу. У фонді ми жартома називали Ілька батьком екзитполу. Річ у тім, що цю ідею він привіз зі Сполучених Штатів, де мав свою співпрацю з колегами фірма QA Analytics. І так само, як у Сполучених Штатах, екзитпол перший в Україні, він більше задумувався як телешоу, під час якого в ніч виборів на базі даних екзитполу експерти і політики будуть обговорювати майбутній розклад політичних сил, да, в Україні. Результати першого екзитполу в Україні настільки збіглися, виявилися дуже близькими до офіційних результатів, що це трошки навіть шокувало людей. Світлана може згадати уже наступний екзитпол на президентських виборах у 1999 році, коли він вперше виявив свою таку специфічність і привернув увагу не лише просто до виборів, а й виконав якусь контролюючу функцію, зменшив ймовірність фальсифікації. Тоді у фонді, ну, такі були проблемки, Світлано.
Да, я можу сказати, що стосується 99-го року президентських, ну, я багато що вже не пам'ятаю, але чітко запам'ятала, що п'ятниця вечір, вибори в неділю, приходить наш донор, тоді не такі великі гроші були на проведення екзитполу, і каже, що грошей не буде, звертайте весь екзитпол. Ілько сів, подумав і позвонив нашим виконавцям і сказали, ви зробите, але ми з вами розрахуємося, ну, пізніше. І от вони погодились, і ми провели екзитпол, незважаючи на всі такі фінансові перипетії. І потім розраховували з нашими <laughs> партнерами протягом року, але розрахувались таким.
Угу.
Ну, я думаю, що пізніше вже по рокам, то теж цікаві були завжди нюанси по екзитполам. Такі і фінансові, і політичні.
Ну, давайте тут я втручуся. 2004 рік, помаранчева революція, пам'ятаєте?
Да. Це був справжнім випробуванням цей рік і для демократії, і для соціологів в Україні.
Да.
І для податкової.
2000 і для податкової, да. Тоді, на жаль, у процесі першого туру два учасники консорціуму, а в консорціумі тоді брали участь 4 фірми: «Соціс», «Соціальний моніторинг», КМІС і Центр Разумкова. І от тоді дві фірми, «Соціс» і «Соціальний моніторинг», сфальсифікували результати опитування і оприлюднили в ніч після завершення виборів не ті результати, які були реально отримані. До честі КМІСу і Центру Разумкова, вони дотрималися найвищих професійних стандартів і витримали тиск своїх тоді колег, вони оприлюднили достовірні результати. Але пригадується, що у ту ніч Ілько разом із колегою, журналістом Віталієм Довгичем, надрукував 50 тисяч листівок із результатами національного екзитполу і привезли їх на Майдан. А загалом пізніше було, по-моєму, додруковано до 500 тисяч листівок, я вже не пам'ятаю. І спочатку кияни, а потім просто приїжджі, які збиралися потихеньку на Майдан з усіх регіонів, брали ці листівки, передавали їх із рук в руки, і всі тоді мали вагомі аргументи, да, для революційного протесту проти фальсифікацій. Ірина Бекешкіна гарно тоді сказала, трошки пізніше, вона зробила висновок, що ця листівка виявилася прецедентом в історії європейської і світової соціології.
Я би ще додала, що, в принципі, ця листівка і ця фальсифікація цих виборів, незважаючи на те, що соціологічні дані не використовуються в судах, була використана в Верховному суді, якщо я не помиляюсь, як аргумент фальсифікації.
Приводом як аргумент.
І в результаті чого один із елементів, який був доведений, що була фальсифікація, і таким чином був призначений третій тур виборів президента. І ще хочу сказати, що стосується виборів 2004 року, знову ж повертаємося до функціонування самого фонду, були заблоковані всі рахунки, ну, вірніше, не всі, він був один, і була здійснена перевірка податкової, але акти в знак порушення не були оприлюднені і не були нам дані.
І
Тобто самі інспектори казали, ми чекаємо результати виборів. Тобто воно буде або в ту, або в іншу сторону. Таким чином, навіть такий момент був.
я тут згадаю ще Ількову принциповість і порядність.
Так, тобто
І вже є докази, фактів. Нас хотіли, ну, зокрема Ілька, підкупити на користь одного з кандидатів в президенти. За це була обіцяна така хороша, серйозна сума грошей.
Там більше, мільйони
Мільйон, так.
американських грошей.
Ну, не факт, що дадуть.
І Ілько не те, що відмовився, він просто, взагалі, підійти до Ілька з такою пропозицією, це, я не уявляю, що б Ілько сказав, він би вбив би цю людину, мабуть.
Та ні, він не вбив, але просто в результаті, що це не вартує, ніякі гроші не вартують іміджу.
Тобто Ілько настільки дбав про репутацію фонду і свою, що будь-які там оці всякі під'їзди з чимось, хоча б один відсоточок перемалюйте, це неприйнятно було.
І свою.
І це, до речі, ті традиції потім і Бекешкіна вела, і досі, і завжди ми будемо тримати цю марку порядної, серйозної, чесної соціологічної організації.
І будемо. Да.
Це завдяки саме Ільку і Ірині Бекешкіній.
Я думаю, що ми вже можемо згадати інший екзитпол. Екзитпол – це 2010 року, який проходив там якраз в січень, якщо не помиляюсь, січень, по-моєму, 2010 року. Там було два тури. Саме цікаве, що знову ж повертаю, що донори, оскільки завжди фінансування було міжнародних донорів, то в цей раз у нас ми провели такий експеримент, і ми почали збирати гроші на проведення екзитполу, так званий фандрайзинг.
У громадськості.
І ми тоді назбирали більше 30 тисяч доларів. Це був також цікавий досвід. І при всьому при тому, Ільку ж треба надати належне, там методологічно на першому турі в нас була допущена помилка. Це було офіційно якби признано, він це пояснив, сказав, ми це виправили. Тобто не боявся говорити якби правду, те, що є, таким чином.
Ну що ж, сьогодні ми згадали Ілька Кучеріва, нашого колишнього директора, ім'ям якого названо фонд. Ми говорили сьогодні про те, що він започаткував, і що те, що сьогодні працює, і працює дуже добре. Це тема вступу України до НАТО. Ілько дуже багато докладав зусиль в цій царині. І друга тема – це чесні вибори і проєкт «Екзитпол», національний екзитпол, який започаткував, провадив в Україні саме Ілько Кучерів. І йому треба за це віддати належне і поставити пам'ятник, я думаю, як видатному громадському діячеві.
Да.
І на цьому я буду закінчувати розмову. Ми могли б довго говорити про наших
І ще розвиток демократії, розвиток громадянського сектору.
геніальних, ну, звичайно.
<laughs>
Є про що говорити. Я думаю, що ми про це згадаємо в наступних наших випусках. А я нагадую, що сьогодні гостями подкасту DIF Dive були працівниці фонду, директорка Світлана Барбелюк та редакторка сайту Ірина Філіпчук. Цей матеріал, як і всі інші наші подкасти, розміщені на сайті і в соцмережах ДМ Ініціатив.
Записувала та підготувала матеріал до етеру наша звукорежисерка Ксенія Кутова. При мікрофоні був Юрій Горбань. Ходіть безпечні і здорові.